Вітаю всіх на моєму каналі "Відчувай", мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми, і сьогодні в нас випуск про Суперкубок. Хто не згоден з цьогорічним хедлайнером, до чого тут Джей Зі, і яка в нього схожість з Доном Корлеоне, в які ігри грають власники лейблів, перекидуючись виконавцями. Про все це детально, по порядку, зараз пірнаємо.
Check this old fly shit out. Word up.
Cash rules everything around me.
Joint.
Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Для тих, хто не в курсі, halftime Super Bowl Show – це шоу, яке проходить під час перерви у фінальній грі американського футболу Суперкубку. Це суперпопулярне дійство, де виступають світові зірки, часто вони навіть більше обговорюються, ніж сама гра. По суті, це концертний виступ на наймасштабнішій спортивній події США, яка збирає мільйони глядачів. Тому виступ на halftime Super Bowl Show – це мега важлива подія в кар'єрі будь-якого артиста. Це як золотий квиток на світовий рівень, бо після цього шоу твоя кар'єра може піти різко вгору просто космічними темпами, бо саме в момент виступу на тебе дивляться мільйони людей по всьому світу. Або саме запрошення виступати на Суперболі розцінюється як офіційне підтвердження важливості твоєї творчості. Тому так, кожен артист щиро прагне отримати цей шильдик, що він там виступав. Fun fact. Вартість тридцятисекундного рекламного ролика під час перерви на Супербоулі може сягати кілька мільйонів доларів. Наприклад, у двадцять третьому році вона сягала, увага, тридцятисекундний рекламний ролик – сім мільйонів доларів. Це буквально найдорожчий рекламний час. Я думаю, ви пам'ятаєте рекламну кампанію магазину Каньє Веста, де він сказав, що витратив увесь бюджет свій на те, щоб заплатити за рекламу саму, а на візуал вже грошей не було. Тому він просто записав себе в машині на фронтальну камеру з посиланням на магазин. Також дуже оригінальний підхід. У лютому двадцять п'ятого року хедлайнером шоу стане Кендрік Ламар разом з його найкращим другом Дейвом Фрі. Я рада цій новині, того що Дейв Фрі – це просто фундація креативу, візуалу, танців, тому це багатообіцяючий анонс. Але чому ж тоді не радий цьому Ліл Вейн? Так, вам не почулося, саме Ліл Вейн, не Дрейк, Ліл Вейн. Ну, почнемо з того, що наступний суперкубок буде в рідному місті Ліл Вейна, Новому Орлеані. Він дуже багато говорив про те, що хоче там виступити, і плюс він же не стиць-пердиць якийсь. Він широко відомий реп-виконавець з багатьма нагородами. Він, по суті говоря, легенда. Я його обожнюю. Речові докази. Я його слухала ще на дисках. Дістала з архівів, дістала з архівів. Я нічого поганого не хочу казати в бік Кендріка Ламара, того що його послужний список нагород, ну, не менший, і плюс Пуліцер, ну, просто жир. Але давайте будемо чесними, відвертими. Хто з них двох кращий, е, кращий в виступах на сцені, перформансі, шоу, візуалі? Давайте порівняємо і зробимо свої висновки.
It's levels to it. Hated by the season. Hey, put your hands up. Let go. Yeah. Hello.
Я думаю, ви би самі без мене зрозуміли, на кого би пав вибір. І ви можете подумати, ну і що далі, все ж очевидно, ага, щас. Не так сталося, як гадалося, того, що люди з Нового Орлеану писали в підтримку Ліл Вейна, Нікі Мінаж писала в підтримку Ліл Вейна, Ліл Вейн сам розповідав про те, що він дуже б хотів виступати на Суперкубку, але одного вечора просто Джей Зі дропає новину, що Кендрік Ламар буде хедлайнером Суперкубку. Так-так, саме Джей Зі відповідає за вибір артистів на Суперкубку, до речі, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ті, хто знають про відмову Ріани та той самий виступ Maroon п'ять, зараз сіпнулись трошки. І саме після цього провального виступу Maroon п'ять Джей Зі став у руля. Сам Джей Зі взагалі ніяк не коментував свій вибір на Суперкубок, але хто відкрив ротика? Нікі Мінаж. Вона просто пилала гнівом, відсилаючись до Джей Зі, що, мовляв, та коли ти вже наїсися тих грошей? Тебе в кармані реп-бізнес, політики, поліція. І на цьому вона не зупинилась. Відмовляти молодому темношкірому чоловіку в тому, що він справедливо вклав у цю індустрію тільки через твоє его, твоя ненависть до Бьордмана, Дрейка, Нікі призводить до того, що ти караєш саме Ліл Вейна, Ліл Вейна, легенду. А тепер уяви, Емінем рішуче відстояв те, щоб фіфті Cent виступав. Білий чоловік. Це сумно. Але ви там не думайте, що вона хотіла образити якось Кендріка Ламара. Ні, вона про Кендріка нічого не говорила, її весь негатив був спрямований от прямо directed to uh, Jay-Z. І з цього моменту давайте почнемо розв'язувати задачку, бо ниточки вже самі йдуть до наших рук. Ліл Вейн і Джей Зі є великими фігурами в хіп-хопі, і їх пов'язує багато історій. І як можна помітити, Нікі Мінаж жодного слова не сказала, що Джей Зі ненавидить Ліл Вейна. Ні. Всі інші згадані люди особисто мають свої власні проблеми з Джей Зі. Ім'я Дрейка вам відоме, ім'я Нікі Мінаж вам відоме, ім'я Ліл Вейна вам відоме. А хто ж такий Бьордмен і до чого він тут? Бьордмен або Брайан Бейбі Вільямс – це бездарний, нечесний шахрай та один із засновників лейблу Cash Money Records в Новому Орлеані. Він відкрив світу Дрейка, Нікі Мінаж, Ліл Вейна, Тайгу. І ви зараз зрозумієте, чого саме так я його охарактеризувала. Як виявилося, схема Бьордмена стара як світ. Брати молодих, зелених, недосвідчених артистів, розкручувати їх і нічого їм не платити. Здивувались? Я не дуже. Коли про це дізнався Дрейк, він просто швиденько здриснув з лейблу, а Бьордмен продовжував не платити. І не платити ні, не тільки своїм виконавцям на лейблі, а ще й профікам, котрих він замовляв роботу якусь. Наприклад, Фаррелу Вільямсу він не платив за біти, і через це були скандали.
Все працювало, машина працювала. Але, думаю, ви вже зрозуміли образ цього Бьордмена. Варто зазначити, що з усього Cash Money Records першим став відомий на увесь світ Ліл Вейн. І авжеж Джей Зі дуже прагнув його підписати. І Джей Зі не дурак, він розумів, що провертає Бьордмен, тому він звернувся напряму до Ліл Вейна. Бьордмена це розізлило. І Ліл Вейн, як трушний вірний друг, відмовився від цієї пропозиції. Але Ліл Вейн тоді ще не здогадувався навіть, що він взагалі майже не отримує нічого за свої пісні, альбоми, винагороди. М-м-м. І що в нього навіть немає авторських прав на свої пісні. Уявіть просто! Ліл Вейн, Нікі, Бьордмен, Дрейк – це як родина, в них родинні стосунки, вони дуже підтримують одне, один одного. Тобто ви поняли? І ось це гнила така підложечка під цими стосунками, ну це прям жесть. Ось так і підписує контракти зеленим, недосвідченим, малим і стався до свого продюсера як до свого батька, Ліл Вейн до нього так звертався. Ну, mad, а не ситуація. Після успіху четвертого Картера, котрий приніс Греммі та став платиновим, Ліл Вейн, побачивши не гроші, а борги на своїх рахунках, почав про щось здогадуватись. А це, на секундочку, був дві тисячі одинадцятий рік, тобто багато вже часу пройшло. І тут розгортається клубочок приколів того, що Ліл Вейн хоче йти від Бьордмена, але він не може через хитрі контракти, котрі підсовував Бьордмен Ліл Вейну. І ще виявляється, що Ліл Вейн не може випускати власну музику. Ммм, клас. Уявіть, платиновий артист з великим послужним списком нагород не може писати нові пісні. І логічно, він перестає писати пісні. І на його місце, як number one репер, приходить Дрейк. Але там також дуже довга історія, може потім зніму спецвипуск про це. Йдемо зараз по Ліл Вейну. І на арені з'являється хто? Рятівник Джей Зі. Джей Зі допомагає Ліл Вейну з судовим позовом на Бьордмена. Ліл Вейн виграє, отримує п'ятдесят мільйонів доларів, але Бьордмен був винен Ліл Вейну більше ста мільйонів доларів. Тож Ліл Вейн вже радий, що він вже трошечки повернув свого. Джей Зі також допоміг Ліл Вейну сплатити податковий борг у розмірі чотирнадцяти мільйонів доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році під час концерту Ліл Вейн публічно висловив свою вдячність. Він сказав: «Є такі люди, як Джей Зі. Він допоміг мені, коли мені було дуже погано. Джей не хотів, щоб я нікому про це розповідав. Ця людина допомогла мені з податками. Він справжній друг». О, я би не сильно вірила в дружбу Джей Зі, того що в Джей Зі є своя тактика. Він допомагає починаючим артистам вирішувати їх проблеми з лейблами, рабськими лейблами, я б сказала би.
І потім а, просить їх підписати менеджерські контракти з ним. Це інше, це не підписувати на лейбл. І так він зробив з Ліл Узі Вертом, Меган Ді Стеліан, і бум, ось тут це все пов'язано. Після успішної допомоги Ліл Вейну розлютився Бьордмен, після успішної допомоги Меган Ді Стеліан розлютилась Нікі Мінаж, того, що вона вважає, що Меган Ді Стеліан, вона створена для того, щоб змістити е, з, так би мовити, реп-гри Нікі Мінаж, і команда Джей Зі допомагає Меган в цьому. Але так воно все виглядає на поверхневому рівні. Бо насправді <laughs> Джей Зі ще той Дон Корлеоне, він після успішних актів допомоги не підписує артистів на лейбл, як я вже сказала, але він просить їх про послуги. І тут ми почнемо розмовляти вже про гроші і бізнес. Коли Ліл Вейн отримав свої гроші назад, Джей Зі попросив його випустити наступний альбом на такій платформі, як Tidal. Стрімінгова платформа, власником якої на той момент був Джей Зі. І Ліл Вейн погоджується це зробити, а вже ж, чоб ні. Але коли справа доходить до Дрейка, то Дрейк посилає Джей Зі куди подалі і підписує контракт з Apple Music на сорок мільйонів баксів. Це розлютило Джей Зі. Але не переживайте, Джей Зі все одно всіх переграв, того що через декілька років він продасть цю стрімінгову платформу Tidal комусь за триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про прохання Джей Зі також працювала з Ріаною. Ріана на той момент вже давно не виступала і трималася подалі від музики. Але коли її колишній продюсер її попросив, вона виступила та підняла кількість глядачів багато разів. Тобто Джей Зі за це капає дуже гарна денежка, і його зв'язки в музичній індустрії йому в цьому допомагають. А тепер переходимо до Кендріка Ламара. Я думаю, ті, хто хоч трошки цікавляться музикою, чули щось про цьогорічне легендарне протистояння Кендріка і Дрейка. І, а вже ж зараз всі козирі і увага на Кендріка. Він також організував один з легендарніших виступів хіп-хоп виконавців за останні п'ять чи десять років. І цей саме хлопець, який дуже круто виступає на сцені, є виконавцем, чий останній тур побив рекорд за кількістю проданих квитків в історії репу. І зараз, розуміючи свою теперішню, так би мовити, застарілість, Ліл Вейн сказав, що зробить цього року усе, щоб попасти на суперкубок. Так, трохи сумно бачити, що Ліл Вейна залишає, знаєте, як поза бортом, але ну що поробиш, всі хочуть побачити гарний перформанс, круте шоу. А ви пишіть, як ви гадаєте, який буде трек-лист на суперкубку цього року. І також не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал, підписуватись на телеграм-канал, де я намагаюся оперативно постити всі новини. І трошки більше пишу свої думки на якісь інші теми. З вами була Ліза, це канал Відчувай. Ми дуже скоро з вами побачимось в наступному відео. Па-па!